Частина тернополян у своїх бібліотеках досі має книжки радянських чи російських авторів, російські видавництва чи російські твори і не знає, куди їх подіти. Дехто викидає їх на смітник, проте можна зробити ось так. Утилізувати, а за виручені кошти придбати квадрокоптер «Mavic» для Збройних сил України безпосередньо для однієї з тернопільських бригад. Про це розповідає нам суддя господарського суду Іван Шумський.
З ініціативи голови Господарського суду Тернопільської області, можливо, два тижні триває цей збір, поки що він не закінчився. Визначимося з ціною, хто буде приймати, можливо, вони будуть по якимось більш кращим цінам приймати, враховуючи, що це буде не власні кошти, а саме на З С У підуть, можливо, домовимося з тим, хто буде приймати макулатуру. Хоча б на один дрон хочемо назбирати, ну, це, звичайно, макулатура цього не покриє, ми ще будемо додатково гроші із заробітної плати збирати, ну, хоча б на один дрон.
Та й додає, така ініціатива в сучасних реаліях надважлива, адже кожного дня на фронті воїни продовжують захищати наші життя.
Війна нікого не лишає осторонь і, в принципі, або в З С У, як кажуть, або для З С У.
Тож позбутись російської чи радянської літератури може будь-хто охочий. Для цього потрібно принести непотрібні книги у господарський суд, що на вулиці князя Острозького.
Прочитала оголошення на соціальних мережах Facebook, що Господарський суд робить таку благодійну, благородну акцію. Зібрала всі книжки, які в мене були вдома російською мовою, особливо видавництво, де написано «Москва», і вирішила привести їх на корисну справу. Я рахую, що ми всі повинні це робити кожен день. Якщо ми не можемо там, то маємо чимось допомагати тут. Багато всяких таких різних романів, ну, на кшталт жовтої преси і е, багато детективів, але, на жаль, також видавництво «Москва».
І додає, прощатись із такою літературою було не шкода, особливо коли розумієш, на що будуть спрямовані виручені кошти.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року взагалі жодного російського контенту, ні музики, ні фільму, е, ні книжки.
Літературу можна залишити в холі приміщення будинку правосуддя на першому поверсі ліворуч.